Ес Бе У затримала російського диверсанта, який організовував протести нацгвардійців під адміністрацією президента. Про це заявив глава Ес Бе У Валентин Наливайченко. У затриманого знайшли посвідчення заступника головного редактора «Російських новин». За словами глави Ес Бе У, в даний час цей громадянин Російської Федерації дає свідчення українським правоохоронцям. Крім того, за даними Ес Бе У, саме ця людина організовувала вивезення тіл загиблих громадян Російської Федерації з території Донецької та Луганської областей, а також безпосередньо контактувала із терористами. Як відомо, солдати нацгвардійців строкової служби з Київської області тринадцятого жовтня провели акцію біля адміністрації президента з вимогою демобілізації. Прокуратура Центрального регіону проводить розслідування за фактом бездіяльності командирів окремих військових частин Нацгвардії з цього приводу. Головний військовий прокурор України Анатолій Матіос повідомив, що за наявною у правоохоронних органах інформації військовослужбовців Нацгвардії закликали протестувати в соціальних мережах з території Росії.